Перед тим, як почати займатися документуванням воєнних злочинів, слід ознайомитись з основними вимогами та особливостями процесу, щоб розуміти, з чим вам прийдеться стикнутись в майбутньому. Найкраще почати з навчання, яке організовують різні громадські організації та експерти, що спеціалізуються на даній темі та мають практичний досвід. Хоча за національним законодавством криміналістичний збір доказів притаманний лише правоохоронцям, та у міжнародних інституціях приймають так звані недержавні докази. Докази, зібрані незалежними неурядовими організаціями, іноді навіть викликають більшу довіру в міжнародних інституціях. Їх збір не потребує дотримання формального національного стандарту доказування, але важлива їх загальна достовірність. Не має бути допущено двозначності, неповноти, непослідовності та внутрішньої суперечності. Фіксування воєнних злочинів може відбуватись як в момент їх вчинення, так і після того, з метою задокументувати наслідки, учасників, свідків та інші обставини, якщо не було можливості провести фіксацію в момент здійснення такого злочину. Однак документувати воєнні злочини можна не безстроково. Наприклад, на звернення до Європейського суду з прав людини у потерпілого є лише чотири місяці з моменту здійснення злочину. Якнайшвидше треба фіксувати такі злочини, як руйнування чи пошкодження житла. Зазвичай люди за першої можливості починають відновлювати свою домівку, тому потрібно, щоб акт був складений до початку відновлення. Якомога швидшого документування потребують і сексуальні злочини. Через півроку вже буде складно щось довести. Треба пам'ятати, що в будь-якому випадку зафіксовані окремі факти чи злочинні дії будуть перевірятись компетентними органами. Однак до цього моменту окремі речові докази можуть зникнути, свідки можуть переїхати в інше місце тощо. У зв'язку з цим ще одним обов'язковим правилом є якомога детальніша фіксація фактів та учасників обставин. Для документування воєнних злочинів вам не обов'язково їхати на місце воєнних дій. Багато необхідної інформації можна отримати із відкритих баз даних. Для цього найбільш ефективним є технологія Open Source Intelligence. Для базового збору даних на основі відкритих джерел існує величезна кількість сервісів, сайтів та інструментів, які до того ж найчастіше безкоштовні. Ось найпопулярніші з них. CrowdTangle – безкоштовний додаток до браузера Google Chrome, який видає інформацію про те, як відбувалось поширення будь-якої сторінки в інтернеті. Wolfram Alpha – ресурс відповідає на питання за допомогою структурованих і опрацьованих даних з його бази знань. Maltego – інструмент, що дозволяє побудувати та проаналізувати зв'язки між різними суб'єктами та об'єктами. photoforensics крапка com допомагає виявити фейкові зображення.
InVid Project – плагін, що полегшує боротьбу із фейковими та маніпулятивними відео. TinEye – система пошуку зображень, яка зв'язує зображення із їх авторами, дозволяючи дізнатись, звідки походить зображення, як воно використовується, чи існують його модифіковані версії та чи є копії з вищою роздільною здатністю. Також ви можете займатися опитуванням свідків та потерпілих. Для цього можна проводити інтерв'ю або запропонувати відповідним особам заповнити анкету. Всі отримані дані знову ж таки треба опрацювати, оформивши відповідні протоколи. Якщо ви документуєте воєнні злочини безпосередньо на місці події, в жодному разі не викладайте ці матеріали у соціальні мережі чи інші інтернет-джерела без попереднього погодження. Якщо ви маєте згоду свідка на публікацію отриманої від нього інформації, подбайте про конфіденційність цієї особи. Обов'язково заблюрте обличчя та інші елементи фото чи відео, які можуть вказати на свідка. Якщо ви зафіксували воєнні злочини, перебуваючи на окупованій території чи місці активних бойових дій, по можливості збережіть фото та відео на хмарних сервісах, а після цього зітріть інформацію зі свого телефона чи камери. Це убезпечить вас під час можливих перевірок, коли ви будете виїжджати з небезпечних територій. Ніколи не ігноруйте маркування саперів про заміновану територію. Подбайте про наявність у вас бронежилета та каски. Пам'ятайте, що найголовніше правило – це збереження життя, тому піддавати небезпеці себе або потенційних свідків не варто.